Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, ви завітали на мій канал Домашній Затишок. І це мій розділ про моїх домашніх тварин. Це моя козулька, вона називається Маркіза. І вона привела мені козеняток. Вони вже окрепли, вони вже величенькі стали, вже їм 2 тижні, і вони вже ганяють, стрибають, як м'ячики підстрибують. Бачите, за мною ходять, о, побігла. Вже розвиваються. Понаїдалися і сплять. О, в ясла. Полюбляють в яслах спати. Сталували вже все сіно. Он, як м'ячики підпригують. За мною ходять, як за своєю мамкою. О, <laughs> впало. Це саме найменшеньке. Вже бігають, стрибають, веселі. О, вже навіть їсти щось там хочуть, питаються маленькі. О, бачите, пастися вже хочуть. Вже хочуть пастися.
Вже на керницю вискакують. Я так люблю за ними наблюдати, вони такі кумедні. Моя сусідка на них каже: казкові герої.